Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять шість розділу «Коучинг для себе та один на один». Тема «Формування свідомої людини. Чому коригувати розуміння правильного?». В цьому відео про останнє генеральне формування правильної свідомості людини до дій. Вже пройдені всі етапи обдумування і обговорення. І плануючи діяти, ми, бачучи вже наявні помилки, коригуємо плани дій. Коли відбувається таке коригування? Перше. Коли є відчуття помилки. Друге. Коли нестиковки в власних планах і комунікаціях з іншими. Третє. Коли є недостача в ресурсах, в грошах, часу, людях і іншому. Четверте. Коли недостатній план дій для виконання потрібного. І найважливіше в цьому – недостатній план дій. Хочеш реалізації, потрібен достатній план дій. Достатній. Це план, що має всі етапи для реалізації потрібного. План власних виконавчих дій та якнайскорішу постановку задач іншим по всьому необхідному від інших. В цьому блоці ми саме такий план і повинні сформувати. Як будувати коучинг на цьому етапі? Якщо в блоці чотирнадцять підтвердження розуміння потрібного є помилка, то ми переходимо до блоку п'ятнадцять кінцеві коригування. І якщо тут все добре, то переходимо до блоку сімнадцять прості вказівки, які раніше не обговорювалися. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок чотирнадцять підтвердження розуміння потрібного, блок п'ятнадцять кінцеві коригування, блок сімнадцять прості вказівки, які раніше не обговорювалися. Далі поговоримо про сам блок п'ятнадцять. Тут дуже прості питання, але відповідь на них шукати важко. І потрібно знайти. Перше. Як правильно запланувати? Друге. Як врахувати всі необхідності і пріоритети? Саме тут доформовується дієвий узгоджений план. Якщо щось пішло не так на етапі п'ятнадцять, кінцеві коригування, варто перейти до блоку шістнадцять, кінцеве уточнення. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок чотирнадцять – підтвердження розуміння потрібного, блок п'ятнадцять – кінцеві коригування, блок шістнадцять – кінцеві уточнення. Підсумовуємо. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з кінцевого коригування потрібного. Це важлива частина алгоритму для самоуправлінця.
Буває, маючи повне правильне планування, вивчаючи дії з реалізації, розумієш, що не все можна комунікувати з наявним та синергічно впроваджувати в діях з іншими. Тому потрібно вміти коригувати. Про це ми тільки що поговорили. А для подальшого зростання, для вміння самокоучитися чи коучити інших, варто ознайомитися з повними алгоритмами СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги СЕЙМ чи переглянувши відео, посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.